Далі у нас теж дуже цікава історія. Одне з найзухваліших пограбувань Великої Британії здійснила банда, не повіриш кого. Вгадаєш?
Ем,
П, П, пенсі, пенсіонерів. Банда пенсіонерів. Вони викрали коштовності на двадцять мільйонів доларів, а по їх пограбування стало відомо тільки через два дні. Як літні джентльмени пробралися в найзахищеніше сховище London та як дідусі самі ж викрили свої плани, всі деталі захоплюючої детективної історії дивіться далі в нашому сюжеті.
Вони могли бути звичайними пенсіонерами, але стали найзухвалішими злочинцями Великобританії. Дідусі, які вчинили одне із найгучніших пограбувань на суму близько двадцяти мільйонів доларів.
Це аналогові злочинці в цифровій ері.
Про них навіть зняли фільм «Король злодіїв». Тож як літнім чоловікам вдалося провернути такий злочин, зараз розповім. Hatton garden – це квартал ювелірних магазинів в самому центрі London. Тут розмістилось підприємство, яке більше ста років зберігає цінні речі у банківських сейфах. Однак сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року деякі сховища виявились пустими.
Я бачила, як чоловік просто плаче. Він був у розпачі, не знав, що йому робити. Він втратив багато.
Грабіжникам вдалося очистити сімдесят три скриньки. Зникло золото, дорогоцінне каміння та готівка на суму близько двадцяти мільйонів доларів.
Ми зрозуміли, що це незвичайне пограбування. Їхній рівень підготовки був вражаючим.
Виявилося, що про пограбування стало відомо лише через два дні. В Лондоні терміново розпочалися пошуки злочинців, однак зачіпок майже не було.
Ми бачимо, що не було дотримано стандартів безпеки, в результаті чого офіцери не приділили достатньо уваги сховищу, хоча насправді вони мали це зробити.
Головною зачіпкою у викритті злочинців став білий фургон. Адже він дуже часто почав потрапляти на вуличних камерах спостереження перед самим пограбуванням. Правоохоронці швидко з'ясували імена людей, які були постійно присутні у фургоні, та встановили за ними спостереження.
Що поліція мала зробити, це спіймати крадіїв з награбованим. Мова йде не про страшне покарання для злодіїв, а про відшкодування коштовностей.
Поки детективи перевіряли інші зачіпки та версії злочину, підозрювані випадково самі ж викрили деталі пограбування. Під час однієї зустрічі чоловіки почали обговорювати всі тонкощі їхньої місії, не підозрюючи, що за ними стежать і навіть підслуховують.
Вони прямо розповідають, як здійснили цей злочин. Це фантастично.
Та найбільше правоохоронців здивував вік бандитів. Керуючим операції став сімдесятишестирічний Брайан Райдер. Раніше він вже був причетний до пограбування золота на понад тридцять три мільйони доларів. шістдесятисемирічний Теренс Перкінс, другий учасник банди, також мав досвід участі в резонансних пограбуваннях вісімдесятих років. шістдесятирічний Даніел Джонс відповідав за технічну сторону пограбування коштовностей. Він готувався до справи аж декілька років. шістдесятирічний Вільям Лінкольн відповідав за водіння фургону. Всього у банді було вісім учасників, середній вік яких був шістдесят два роки. Однак виявити вдалося лише чотирьох чоловіків.
Вони точно професійні злочинці. Це як вино. Чим воно старіше, тим смачніше.
Для того, щоб пограбування пройшло успішно, злочинці обрали великодні свята. Вони знали, що в цей день у сховищі буде мало людей, тому коли працівники пішли з будівлі, туди зайшла банда дідусів. Вони переодягалися в уніформу компанії і в звичайному пластиковому контейнері для сміття принесли з собою обладнання для буріння. Ліфтовою шахтою вони спустились в підвал та почали свердлити стіну сховища. В цей момент на пульт охорони надійшов сигнал. Поліцейські одразу прибули на місце, але, оглянувши зовні будівлю, не знайшли причин хвилюватися. Грабіжники зробили дірки в бетоні, але гідравлічний таран, що мав виламати броньовану стіну, виявився пошкодженим.
Ми ж не могли все покинути і піти лише тому, що у нас це не вийшло з першого разу. Я витратив на це три роки, а також багато коштів. Я мав відбити гроші.
Тому банда повернулася наступного дня з десятитонним гідравлічним тараном. Друга спроба виявилась успішною, а все пограбоване чоловіки вивезли у тому ж сміттєвому контейнері. Проте, як бандитам вдалося так майстерно реалізувати крадіжку, але при цьому ж самим здати свій план правоохоронцям. Стара школа продемонструвала певну некомпетентність в питаннях сучасності. При підготовці до злочину грабіжники придбали посібник «Кримінологія для чайників». Певно, в книзі не було написано про сучасні методи розслідування, адже літні злочинці навіть не здогадувались про те, що за ними слідкують, а їхні розмови записують. Один з грабіжників навіть використав своє іменне пенсійне посвідчення, щоб доїхати автобусом до місця злочину. А сімдесятип'ятирічний Джон Колінз взагалі заснув, коли стояв на сторожі і не помітив, як поліцейський оглядав будівлю під час пограбування.
Коли ти пильнуєш, треба поспати. Він не дуже здорова людина, тому несподівано заснув.
Після розслідування суду з восьми підозрюваних сім були затримані та засуджені від шести до восьми років ув'язнення. За кілька років було впіймано останнього злочинця. Його засудили до десяти років ув'язнення. Частину викрадених дорогоцінностей вдалося повернути їх власникам. Однак і до сьогодні залишається близько семи мільйонів доларів незнайденими.